Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ізраїль завдав авіаудару по базі та складах ополченців, яких підтримує Іран. Біля аеропорту Алеппо загинули три людини та виведено з ладу летовище. Крім того, було знищено великі склади із снарядами, які мали відправлятись в Україну. Про це повідомляє Сирійська обсерваторія з прав людини S O H R. Сирійська обсерваторія з прав людини, що базується у Великій Британії і має мережу джерел у Сирії, повідомила, що в результаті авіаудару було вбито сирійського офіцера і дві людини невідомої національності. Джерела S O H R повідомили, що кілька ракет влучили в міжнародний аеропорт Алеппо вранці у вівторок, сьомого березня, що завдало значних збитків і вивело аеропорт з ладу, однак про жертви наразі не повідомляється. Напередодні шостого вересня троє підтримуваних Іраном несирійських ополченців були вбиті та ще п'ятеро були поранені в результаті ізраїльських ударів по складах підтримуваних Іраном ополченців поблизу району Аль-Малікія, поблизу міжнародного аеропорту Алеппо. Удари знищили склади та спричинили великі пожежі. Крім того, щонайменше дві ракети влучили в злітно-посадкову смугу міжнародного аеропорту Алеппо, завдавши значних збитків і вивівши аеропорт з ладу. Варто зазначити, що це вже четверта атака Ізраїлю на території Сирії за дві тисячі двадцять третій рік. Агентство Сана повідомляє, що міжнародний аеропорт Алеппо виведено з ладу внаслідок удару Ізраїлю. Зазначається, що ізраїльська атака з боку Середземного моря відбулася вночі у вівторок. Міністерство транспорту Сирії уточнило, що всі рейси, зокрема гуманітарні, перенаправлені в аеропорти Дамаска та Латакії. В той же час майже всі резервісти шістдесят дев'ятої ескадрилі військово-повітряних сил Ізраїлю в неділю п'ятого березня заявили і попередили, що не з'являться на одне із тренувань, призначене на кінець цього тижня, і тут мова, зокрема, про тридцять сім із сорока пілотів цього підрозділу. Резервісти ізраїльських В П С таким чином збираються висловити протест проти планів уряду Ізраїлю суттєво обмежити повноваження судової гілки влади, пише видання Times of Israel. шістдесят дев'ята ескадрилля В П С Ізраїлю має на озброєнні винищувачі F п'ятнадцять J, має неформальне прізвисько «Молоти», розміщена на авіабазі Хацерім на півдні країни та відзначилась, зокрема, ударами по атомному реактору в Сирії у дві тисячі сьомому році в рамках операції «Орхард» і по позиціям іранських військ на сирійській території в дві тисячі вісімнадцятому році. І саме в цих епізодах бойової біографії шістдесят дев'ятої ескадрилії може приховуватись реальна причина, чому її резервісти вирішили пропустити заняття з бойової підготовки для участі в політичному протесті. Як пояснюють журналісти Times of Israel, досі влада Ізраїлю виводила дії своїх військових з-під юрисдикції Міжнародного кримінального суду в Гаазі, посилаючись на високий рівень автономії ізраїльської судової системи. Тепер же уряд Бен'яміна Нетаньяху хоче таку автономію суттєво скоротити. На цьому тлі ізраїльські військові почали побоювати, що тепер усі епізоди за їх участі можуть потрапити під розгляд суду в Гаазі. І так будь-які дії по захисту своєї країни можуть стати предметом кримінального провадження. Окремо зазначається, що з цього приводу резервісти шістдесят дев'ятої ескадрилії мали окрему зустріч з командувачем В П С Ізраїлю і навіть виступили з відкритим листом до ізраїльського телебачення. А їх рішення пропустити одне із тренувань може насправді мати суттєві наслідки, бо система бойової підготовки ізраїльських резервістів Насправді зав'язана на доволі щільний графік навчань. Описана вище історія для нас показова хоча б у тому, що показує такий парадокс. Система резерву по-ізраїльськи навіть в самому Ізраїлі може давати неочікувані збої. Тим більш, що тут мова саме про таке політичне питання, котре напряму впливає на моральний дух ізраїльських військових. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.